Всім привіт. На дорожку, кажу, вийди. Отут, по дорожці йди. Вийшли ми. Мамочки. По дорожці, подивись, дивись. Оце дорожка, і ти по дорожці. Топчешся мені тут.
Мика! Мика! Мика!
Міка пішов наперед, давай. По дорожці, щоб ніде не топтатися.
Мяу!
Чужий огород, не можна топтатися.
О! Сиба!
І чужий труд.
Тана!
Таня? Думаєш, там є тетя Таня?
Тана!
Нема там.
Ось тата!
Це корінь, пеньок. Будь ласка, отак, збоку йди. Зараз ще Амелія прийде.
Мею!
Да, по дорожці йти.
Мею! Папа!
Так, ну ми вийшли вже на площадку. Я, як завжди, на своєму коронному місці. Валя з Амелією ще не прийшли, зараз прийдуть же. Касія, ти рада, що ти на площадці? Що там? Це грабельки поламались.
И что тут делать можно? Ничего тут не делать.
Ну, сядь зі мною посиди. Домінік недовольний, тому що тут площадка, ну така. Нервничає. Сина, спокійно. Поїдемо на вихідних, поїдемо в парк.
Куда?
Не знаю, просто в парк якийсь поїдемо з папою.
На каждый день рождения?
Ні, у Касі ж день народження не на цих вихідних. У неї день народження взагалі в будній день, а не у, вихід... не у вихідний. У неї день народження у будній день, а не у вихідний.
Нет, давай на Касе. День рождения поедем.
Не знаю, як папа буде працювати. То у неї день народження вже двадцять першого числа. Вже дуже-дуже скоро.
Я буду стоять.
Купила їй шарики. А, надо, думаю, ще докупити. А може, не надо. І це, купила їй шарика котика і ведмедя. Їй після зоопарка сподобався ведмідь. Що таке?
Жопой ударь!
Надо побыстрее бежать.
Вона, їй ще сподобався бегемот. От, я думала, що його докупить, але він вже мав пізніше прийти, чим... Ну, коротше, був риск, я вже не стала його купляти. Ми йдемо додому, погуляли, мабуть, хвилин десять. Бабушка вийшла тут.
Со мной все в порядке. А, только тут ударился рукой. Пальцем, то есть. Ай, ком. Э. Ладно, я опять в подвал. Тут реально, это я просто делаю вид, что тут подвал.
Ти куди йдеш? До бабушки?
Да.
Будеш здороватися з бабушкою?
Да.
Іди здоровайся з бабушкою. Тобі не заважко це?
Да.
Ну, не носи, не носи важке. Легесенькі камінчики носи.
О. Маленький. Маленький. А кто-то хочет посмотреть, что я строю?
Що ти строїш, синок?
Сейчас найду какую-нибудь плитку. Куда пойду?
А ти таки вийшов без носків?
Да.
Обережно, Касія, вставай. Що там, пальчик забила? Ану, покажи.
Сейчас я надо...
Покажи, бачиш, треба не важке брати. Не бери важке. Легенькі камінчики бери. Покажи пальчик. Все добре там.
А, что?
Легенькі, маленькі бери, а важкі, великі не треба брати.
Это! Ой.
Показуй, що ти строїш.
Я выложу тут. Не упала.
Що це таке?
Это я тут дом строю.
На українській мові.
Я тут дім строю. Я дім строю. Кася, мне не нужны кирпичи. Не нужны. Вот, беру плитку сначала вот такими вот, смотрите, легкими ложу, а плиткой где это положить? Там. А тяжелой плиткой, чтобы она к земле не поднималась. Когда ёску или зацепляю. Так, куда?
Если хотите тоже построить что-то, то можете приезжать. Мощун.
Гладь ручкою кицю. Хороша киця.
Ой.
До свидания. Домі, кажи тьоті Люді пока.
Пока. Вася. Вася, Вася, Вася.
Що ти, що ти киці кажеш?
Вася.
Розказуй, що це твоя база?
Что? Эй, мое.
Ой, коли... Зараз відпаде там, мабуть, вже.
Он там не сильно держит.
Да, синок, не затопчи там ножками.
Ай-яй, ай-яй.
Ай-яй, ай-яй. Ай, малесенька, ти гарнесенька, дівочка мала. Ой, ти квіточки поламаєш. Дивись, акуратненько. Молодець. Молодець.
Ти на сідушечку сідай попой. Да, отак, і ножками отталкуйся. Сиди, отталкуйся. О, отак, да, сидя. Ой-ой-ой, по ногам. А став ножки на педалі і крути педалі, Касія. Крути. Це важко, да? Цей велосипед важче, ніж той, то, що ти пробувала.
Мама.
Я тобі допомагаю педалі крутити і все. Сидячи, да? Ти ж сіла? Да. Ножками педалі. Не педалі, а отталкуйся ножками. Сиди і отталкуйся.
Ой,
Ні, ми на горку вже не підемо. Домініку там скучно. Підемо з тобою іншим разом на горку самі. Розвертай, молодець. Домінік там в цій штучці щось продовжує робити, строїть. Сюди, Касія, Касія, сюди. Ба, він поломаний, він, вона не зможе на ньому їздити. Вона так трошки ото отталкується, отталкується і все. Розвертай його в цю сторону і їдь в цю сторону. В цю сторону їдь. Отак, да. Да, сідай і отталкуйся ножками. Там криві педалі. Педалі, педалі.
Щось Касія строїть.
Дождь. Дождь.
Що ти строїш, Касія?
Дождь. Дождь.
Що це в тебе таке?
Ой, вот еще плитка. Да плитка точно. Ага. Ой, да, это плитка.
Що це, Касія?
Бася.
База?
Да.
Иди сюда.
Мама, сьогодні ти йдеш з Васі, а завтра тебе вранці забирає.
Ну, кись, кись, мяу, мяу.
Кися.
А дайте мне пару шишек, я сейчас заряжу в этого пацана. Кис, кис, кис.
Домінік кидає сюди шишки.
Ви до когось ходили тут?
Киса.
До вас, ба, прийшли.
В атаку!
Я думала, в мене тут щось.
Ми не ходили, до вас прийшли.
Касія виглядає, що відбувається.
Ти що, ти на
Да. Кись, кись, кись.
Дівчата, ви куди? Амелія, сідай ззаді там, ззаді в багажничок сідай. Касія тебе повезе, а потім ти будеш Касію вести.
А дайте, дайте я залезу.
А ти куди залізеш?
Да на крышу, а еще куда?
А якщо зараз на Касію продавиться?
Ой, аккуратно, там голова Касі. Ні, так а що воно?
І руки.
Я послала Касі.